Привіт, друже! Я радий новій зустрічі з тобою. Вже настає весна. Це дуже чудова пора року. Природа прокидається, з'являються перші квіти, проліски і крокуси. Сонечко пригріває все тепліше, повертаються пташки з теплих країв. Вони в'ють гнізда і висиджують своїх пташенят. А чи знаєш ти, що з яєць вилуплюються не тільки пташенята? Послухай цікаву розповідь. Світ дивовижний і такий, як казка, у ньому невимовна дивина. Лиш придивись, прислухайся, дізнайся і бачити цікаве призвичайся. Даринка сиділа за столом і малювала. «Що ти малюєш?» – спитав тато. «Це буде комікс», – відповіла дівчинка і зобразила на першому малюнку шість яєць. «Ой, я знаю, що буде на другому малюнку», – вигукнула мама. «З яєць вилупляться пташенята». Не вгадала, хитренько всміхнулася Даринка і на другому малюнку намалювала тріщинки на яйцях. Ну, добре, не здавалася мама. Зате я знаю, що буде на третьому малюнку. На ньому точно з яйця вилуплиться пташенятко. Майже вгадала, кивнула Даринка. Вона намалювала, як з одного яйця вискочило жовте курчатко. Думаю, на четвертому малюнку з яйця вилупиться каченятко, спробував угадати дідусь. А от і ні, засміялася Даринка. На четвертому малюнку вона намалювала, як ще з одного яєчка виповзає змійка. Ова! Здивувався дідусь. Я й забув, що деякі змії вилуплюються з яєць. А з наступного яєчка точно має вилупитися пташечка. Може, це якесь миле орлятко, промовила бабуся. Ні, бабусенько, відповіла онука. Це буде... На наступному малюнку з яйця вилупився крокодильчик? Втішилася бабуся. Він теж дуже миленький. А хто наступний? З цікавістю спросив тато. Дивись, загадково промовила Даринка і намалювала наступний малюнок. На ньому з яйця виборсилася черепашка. Бабуся, дідусь, тато й мама аж в долоні сплеснули. Далі, далі давай, наполягали вони. З решти яєчок на радість усій родині по черзі вилупилися качконіс і єхидна. Це ж треба, сказали дорослі. Дуже цікавий і пізнавальний комікс вийшов. Молодець, Даринко!
Так, Даринка молодець, вона знає багато всього цікавого. Друже, а ти знав, що з яєць вилуплюються також деякі тварини? Ось, наприклад, динозаври. Вони також вилуплювалися з яєць. Це надзвичайно добре збережене гніздо динозаврів віком шістдесят п'ять мільйонів років, що містить скам'янілі яйця. Яйце динозавра важило не більше одного кілограму. Це дуже цікаво, хто вміє бачити і чути, пізнавати, природи сторінки читати вчись, бо в світі так багато треба знати. Все знадобиться у житті колись. Ти дізнався щось нове і цікаве і можеш розповісти про це своїм друзям і рідним. Їм буде дуже цікаво тебе послухати. Не сумуй, пізнавай світ, вивчай нове, бережи себе і піклуйтесь один про одного. До зустрічі!